Масштабного конфлікту з Росією не було. Ми, і я, і Єльцин, і всі наші колеги, які з нами працювали, вся команда, ніколи не допустили б конфлікту. Могли бути окремі такі випадки якогось збройного е, непорозуміння. Ну, от, скажімо, Росія почала вивозити майно до Москви з одного із портів, здається, Феодосії. Мені дзвонять, що робити? Я кажу, заборонити, це ж наше майно. Знову ж таки, майже було на межі конфлікту. Але це таке десь невеличка ситуація, яка була не спрогнозована, а виникала спонтанно. А підготовки, то, що інколи пишуть і зараз, стратегічних якихось планів, конкретних військових планів ні в Росії, ні в Україні не було для того, щоб нам воювати. Це правда. І те, що кажуть, що там ядерна зброя можна була б використати проти України. Ну, використати Росія ядерну зброю проти України, значить використати проти себе. Ну, це ж абсолютно зрозуміло в будь-якому військовому. Недавно вийшла книга в Росії «Великая Отечественная война», шеститомник, підготовлений по, за указом президента Медведєва. Тисячу примірників, і я тільки маю інформацію з Москви, як окремі фрагменти. А книжки я не читав і, власне кажучи, не вона не продається. Але мені сказали, що там якраз оцей міф про війну, можливо, спростований на основі конкретних, абсолютно конкретних історичних фактів.
Можна?